Це пам'ятник свині.
А це Ricoh G R iii X.
Ось це так поворот!
Задавайте питання. То що поєднує ці речі? Можливо, що це фото було зроблено цією камерою? А вже ж ні, я й гадки не маю, на що це знято. Просто хотів цікаво почати відео. Проте повернемося до камери, розберемо її плюси та, звичайно, що мінуси. Але для початку вподобайте це відео та підпишіться на канал, адже тут виходить цікавий контент про фотографію. Почнемо з плюсів.
Прокидайтесь, куку.
Це саме той момент, коли вираз «кишенькова камера» не просто порожній звук. Безумовно, що компактність – це сильна сторона лінійки G R. Але ця камера не просто компактна милка, вона має у собі A P S C матрицю. Для прикладу, це Nikon D п'ять триста, моя перша камера. І вона має такого ж розміру матрицю, як і Ricoh. Але окей, Nikon – це дзеркальна камера, причому доволі старенька. Найчастіше Ricoh порівнюють з лінійкою камер Fuji X сто. Має такого ж розміру матрицю та незйомний об'єктив. І вона дійсно дуже наближена за розмірами до Ricoh, але Fuji складніше покласти у кишеню. І з тим Fuji має величезний плюс на відміну від Ricoh, але про це трохи згодом. Погодьтеся, класно мати кишенькову камеру з дорослою матрицею, яку постійно хочеться брати з собою. А доповнює це шикарний об'єктив зі світлосилою еф два і вісім. Усі цифрові камери цієї лінійки мають таку світлосилу. Відрізняється лише фокусна відстань об'єктиву. G R два та G R три на борту мають вісімнадцять міліметрів, що в еквіваленті на повний кадр дає двадцять вісім. Та, що в мене у руках G R три X, має двадцять шість міліметрів, що в еквіваленті дає майже сорок. Що двадцять вісім, що сорок міліметрів – це ідеальна фокусна відстань для стріт-фотографії. По факту для стріт-фотографії Ricoh G R і створені. Маленький розмір камери не сильно кидається у очі перехожим і можна знімати непомітно, а це чи не найголовніша річ для стріт-фотографа. І при цьому ви отримуєте височайшої якості знімки. А допоможе у цьому ще одна суттєва перевага цієї камери – матрична стабілізація. Відверто кажучи, я досі не розумію, як це все запхали в такий маленький корпус. Тим не менш, стабілізація є і вона відпрацьовує на всі сто відсотків. Я спокійно можу знімати на витримках до однієї секунди і не отримувати змаз від тремтіння рук. Проте, якщо ви не захочете виставляти таку довгу витримку, а світлосили об'єктиву вам буде недостатньо, можна сміливо піднімати I S O до значень шість тисяч чотириста. Навіть на таких значеннях картинка не буде сильно шумною, щоправда, буде трохи деградації кольору. А якщо ви раптом отримали надто темну картинку, то її без проблем можна буде витягнути у фоторедакторі, якщо ви знімали у форматі RAW. Однак зі світлих ділянок витягнути вже буде складніше.
До речі, Ricoh мають найпоширеніший формат равок D N G, який без проблем читає мобільний фоторедактор Snapseed, на відміну від N E F файлів від Nikon. І ще, на відміну від Nikon, Ricoh має значно зручніший застосунок для перекидування фото на смартфон. По-перше, у застосунку Nikon передперегляд у низькій якості. По-друге, в ньому досить часто обривається зв'язок і передача фото. І по-третє, підключення до Nikon значно довше і складніше. Порівнюючи ці камери, я просто хочу сказати, що у Ricoh значно кращий застосунок. Також не можу не відмітити ергономіку самої камери. Як і дорослі камери, вона має тут три колеса. Одне знаходиться ось тут, відповідає за витримку. Також тут є отаке колесо, яке відповідає за I S O переважно, і також за діафрагму. Все доволі зручно керувати, мені прям супер. Коли я її придбав і почав користуватися після Nikon, я дуже швидко звик до всіх елементів керування. Вона має навіть щось типу рукоятки, і насправді вона доволі зручна для такого форм-фактору. Без неї було би точно гірше. Мені дійсно важко описати усе захоплення від придбання цієї камери. Вона більш ніж виправдала усі мої очікування і по факту стала основною камерою для фото. Я майже завжди її беру з собою, навіть у супермаркет. Просто кинув у кишеню і пішов гуляти. До речі, майже усі кнопки та колеса на камері можна переназначити, як вам буде зручно. Також варто відзначити, що окрім RAW, Ricoh прекрасно знімає JPEG. Ricoh має у собі емуляції плівки, які допомагають отримати прикольний JPEG з прикольними кольорами. І маю сказати, що навіть JPEG класно тягнеться у редакторах. А, і ще, зовсім забув. У вас, напевно, було таке, що ви йдете на зйомку і раптом розумієте, що забули карту пам'яті. Особисто в мене таке було, і не один раз. Так от, у Ricoh на цей випадок є аж два гігабайти вбудованої пам'яті. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника.
А тепер давайте перейдемо до мінусів, їх насправді також достатньо. І перший суттєвий мінус цієї камери – це повна відсутність пиловологозахисту. І це при тому, що у ricoh є лінійка повністю захищених камер, причому водонепроникних. Насправді це мій особистий біль. Адже пройшло лише три місяці з моменту покупки, а на матриці з'явився якийсь ворс. Напевно, це сталося, коли я їхав з Києва і хотів скинути фото собі на смартфон. І коли я перекидував фото, я вирішив не тримати камеру у руках, бо було незручно. Так як камера була увімкнена, звичайно, що об'єктив також був відкритим. А об'єктив ricoh має властивість автоматично закриватися, якщо ти довго не знімаєш. І коли він закрився, я ймовірно і отримав ворс на матриці. І основна проблема ricoh у тому, що ти не можеш просто зняти об'єктив і почистити матрицю. Прийдеться повністю розбирати фотоапарат, тому я і звернувся до сервісного центру. Магазин Stylus, який продав мені цей екземпляр, просто відмовив мені в обслуговуванні пристрою навіть за гроші, посилаючись на те, що їх сервісний центр займається лише гарантійними випадками. Але якби вони одразу про це попередили, я б і не відправляв камеру аж у Київ і не згаяв би так багато часу, адже міг звернутися у будь-який місцевий сервісний центр одразу. Згодом я так і зробив. Не можу сказати, що це було легко, адже майже кожен сервісний центр, до якого я звертався, мені відмовляв. Погодилися лише сервісний центр магазину Папараці та М-сервіс. Але в Папараці треба було чекати майже місяць, тому я погодився на М-сервіс. І взагалі не пожалкував, адже зробили все швидко та якісно. А що стосується безпосередньо камери ricoh, то за ці гроші мав би бути хоча б якийсь пилезахист. Наступні недоліки вже не такі критичні, і з ними можна змиритися або ж боротися. І другий недолік, як на мене, це слабка автономність. Заряду вистачає менше ніж на півдня. Можна докупити додаткові акумулятори, одну-дві штуки. І не обов'язково оригінальні, адже вони коштують доволі дорого. Як варіант, можна замовити китайські на Аліку. Але я б рекомендував взяти отакі батарейки від Olympus, вони без проблем підійдуть. Ricoh третьої серії має універсальний роз'єм Type-C, тому зарядка від павербанку не стане проблемою. Також ricoh має доволі повільний автофокус в умовах недостатнього освітлення. Що стосовно ручного фокусування, воно реалізовано не дуже зручно. Але тут на допомогу приходить фірмова фішка ricoh Snap Focus. Просто обираєш відстань до головного об'єкту і вперед знімати. Є ще один мінус, але скоріше це не мінус, а просто факт. Відсутній оптичний зум. Щоправда, є кроп режим, можна наблизити на п'ятдесят або сімдесят один міліметр, в еквіваленті тридцять п'ять міліметрів. Витримка тут також не надто швидка. Найкоротша це одна чотирьохтисячна, але це компенсується вбудованим ен де фільтром, який за необхідності можна вимкнути або вімкнути. Але нещодавно ricoh випустили версію ейч ді еф, і вона замість ен де фільтру має фільтр, який допомагає робити отакі кадри.
Ще в Ricoh одразу можна обирати співвідношення сторін, але великий мінус у тому, що варіацій всього дві. І ще не особливо важливий мінус для мене – це різьблення не по осі об'єктиву, але для когось це може бути важливим. Тут є навіть відеорежим, але він ну дуже посередній. По-перше, вручну не можна виставляти ані витримку, ані діафрагму, ані ай ес о. Єдине, що можна обрати, це частоту кадрів двадцять чотири, тридцять або шістдесят. При тому всього-навсього Full ейч ді. Ну і якість відео залишає бажати кращого. Я розумію, що Ricoh позиціонується виключно як фотокамера, але все ж хотілося б мати картинку вище середньої. Автофокусування та стабілізація також відпрацьовує вкрай погано. І якщо на маленькому екранчику стабілізація виглядає непогано, то на великому екрані це просто катастрофа. І в цьому плані раніше згаданий Fuji ікс сто набагато краще. А щодо аксесуарів, тут просто взагалі жесть. Ви просто подивіться на ці ціни. Ось, наприклад, оцей адаптер для фільтрів. Замало того, що він неймовірно дорогий, так він ще нівелює усю концепцію компактності камер Ricoh. Або ж подивіться на цей видошукач за триста євро, або телеконвертер за двісті п'ятдесят. Але, звичайно, на Аліекспресі можна знайти значно дешевші аналоги. І як вишенька на торті, це відсутність у системі української мови. Але я сподіваюся, що в нових версіях камер або прошивок вона все ж таки з'явиться. Проте, незважаючи на всі ці мінуси, я покупкою повністю задоволений. Якби я знав про існування цієї камери, коли купляв свою першу Nikon ді п'ять триста, я би абсолютно точно зробив вибір на користь Ricoh. Та що там казати, навіть зараз, якби я не знімав відео, я би, можливо, продав свій Nikon зет п'ять і залишив лише Ricoh. І хоча ця камера дійсно дуже дорога, як на мене, вона вартує кожної копійки.